Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні я приїхала в магазин Costco скупитися. Так що я швидко скуплюся і потім вам покажу, що я купила, бо немає часу. Це так називається магазин. Я з вами завжди сюди ходю, ви вже знаєте. Друзі, я зараз покажу, що я купила в Costco. В Costco скупилася не набагато. На двісті доларів. Хіба це багато двісті доларів? Це взагалі ніщо. В такому магазині на двісті доларів. Багато нічого не хотіла набирати. Так, зараз я витягну. Ой, Боже, такий важкий ящик води. Ой, ой, ой. В общем, тут, скільки тут, я не знаю, десять, десять, п'ятнадцять, тридцять п'ять баночок. Тут, бачите, із лимона, лайм, а, ла, лимона, лайм, а це грейпфрукта или що. В общем, така газіровочка, водичка. Потім купила собі таку, таку рубашку. Друзі, недорого, тринадцять доларів. Така тепла, тринадцять доларів. Думаю, чого не взяти? тринадцять доларів недорого. Ось похолодає, буду вдівати. Такі сосиски. Сьогодні до мене їде син мій з другого штата. І він хоче, щоб зробити такі сосиски із булочками такі. Так що купила сметанку. Це такий creamer. Абрикоси сухі. Це теж треба їсти. Абрикоски. Так, cream cheese. Друзі, купила, купила, друзі, я такий торт. Будемо пробувати. Мій син любить торт. І я думаю, куплю для нього торт, тому що пекти мене нема часу, я не хочу пекти, це длинна історія. А вже готовий тортик купила, та і все. Так, creamer у молоку. Ой, creamer у кофе. Молочко. Так, такі булочки для з крем-чізом будемо їсти. Так, ну як же ж без картопельки? Нашої любимої картопельки. Авокадо. Так, друзі, купила собі піцу. Я така голодна, не знаю, вранці пила каву, а зараз я голодна. Ммм, яка смачна піца, друзі. Угу.
Креветки. Буду робити. Сьогодні креветки. Син вечором приїде. Він зараз їде. То я якраз зроблю креветки йому, шримпи. Так, взяла такий свиний стейк. Свининку, стейк. Взяла отакий свиний, свининку, це для шашлика. Будемо робити завтра. Отаку вирізку свину взяла. Все свинину. Так, що це? Ерунда якась. І взяла дві такі хлібини. Дуже смачний це хліб. Друзі, дуже смачний. В общем, оце, що я скупилася, я вам скажу, дуже добра піца. Дуже добра. Угу. Оцей кусок два долара. Недорого, так? Вітер. В общем, так, друзі, до мене їде сьогодні мій син. Я не знаю, чи він захоче зазніматися, чи не захоче, я не знаю. Як захоче, то, звісно, зазніму, покажу. На вечір йому приготовлю рис з овощами і креветки. Він так любить. Завтра будемо робити шашлик. Сьогодні я замариную. Завтра у нас дуже хороша погода. М-м-м. Все, друзі, буду їхати. Ще буду щось зазнімати. Так, друзі, я вже вдома, приїхала з магазину. Хочу вам по- продегустувати оцей тортик. Я його ніколи не купляла, це купила. Зараз хочу чуть-чуть відрізати і спробувати. Так, я не знаю, щось chocolate, мус. Що воно за торт, не знаю. В общем, відкриваємо. На запах. Безподобний запах. Так, трошечки отак відріжу. На тарілочку. Ой, я думаю, добрий уже. Сейчас я візьму вилочку. Чак. Так. Ой. Буду смакувати тортик. М-м. А добре? Угу.
Дуже-дуже-дуже, друзі, смачний торт. Правда, я його ніколи не купляла, перший раз. дев'ятнадцять доларів. Можна. Друзі, торт в роті тає. Угу. Ой, прелесть. В роті тає. М. Угу. Смакота. Так що, друзі, хто живе в Америці, в Костко ці тортики дуже-дуже смачні. Окей, добре, тоді ще що буду зазнімати.
Да.
Моє таке рідне, моє хороше хлопчик мій, га. Ти ж ти так довго до мами не приїжджав, га.
Окей, ма, окей.
Моє горобенятко, га.
Та візьму речі.
Давай, бери речі, бери речі.
Допомогти щось, рідний.
Ні, ні, не надо. Ось лучше це візьми.
Давай, давай, сонечко. Що це тебе?
Виноград.
А, виноград це ти їв, да? Як ти доїхав, сонце, га?
Хорошо.
Як ти ж моє горобенятко доїхало?
Ось три телефона.
Три телефона, і робочі, і всі, да?
Да.
А то, що таке біле в тебе в машині?
Де біла? А, мій Wi-Fi.
Квадратне. А, то Wi-Fi. Ага, оце откуда я знаю. Давай всі сумки, давай портфель, сумки, всі. Заморився їхати.
Ти б заморився.
Ага, рідненький. Я так чекала тебе цілий день, настраювала, їсточки приготовила і все.
А якщо би до, о, дома би остався би?
Ні, котик, я ж знала, що ти приїдеш. Я ж знала, рідненький.
Я хотів дома остатися. Ну, та добре.
Да. Так, все, будемо йти в хату. Буду накривати стіл. Так, добрий день. Ми сьогодні зі своїм сином приїхали у яблуневий сад е, рвати яблука.
Turn right onto South Madison Road.
Коротше, рвем яблука. Оце сказали, тут можна. Давай. Боже, яка красота! Боже, яка красота! Га? Ону красні. Поїхали сюди. Красні нарвем. Друзі, подивіться, які ябка. Які яблука. Ой, my God. Ось ось червоні. Я зараз буду рвати сама.
Proceed to the route.
Да. Зараз тут трошки вглуб зайдемо. Тут низько вони висять. А, красота! Друзі, подивіться, які яблучка.
Ну, давай, кидаємо.
Так, подивіться, друзі, які яблучка. Подивіться. Прелесть, прелесть яблучка. Ми зараз нарвемо цих яблук. А п'ятий ряд готовий, сонце?
А, я не знаю. О, я не упало. Ні, четвертий, сьомий, восьмий, дванадцятий.
Ага, ну цей четвертий ми якраз і нарвемо.